В житті кожної людини найдорожчими, найріднішими, найтерплячішими є батьки. Рідні наші, любі, наймиліші серцю тато й мама.
Ви так рідко чуєте від нас слова щирої любові, глибокої вдячності та вибачення, що у день, коли ми знаходимося на вершині нашого щастя, ми хочемо виправити цю помилку раз і назавжди.
Тато, мамо, щиро дякую вам за всі ваші поради, настанови, за безмежне терпіння і віру у мене. Адже з хлопцями завжди нелегко, а без вас я б ніколи не став би таким, яким є зараз. Матусю, рідненька, низький уклін тобі за ті недоспані ночі, коли ти колисала мене, співаючи ніжних пісень, вчила любити рідну землю, шанувати старших. Дякую тобі за твоє любляче серце, проявляючи любов до мене. Дякую за теплоту і турботу. Це дуже важливо і цінно для мене. Тату, ти приклад для наслідування. Чесний, мужній, витриманий, справедливий. Ти знаєш, як підтримати мене, що сказати, іноді просто без посмішки, як годиться справжньому чоловікові, вирішити всі проблеми. І де б я не був, щодня біля себе я відчуваю твою присутність, твоя мудрість робить мене сильнішим, твоя сила рухає мене вперед до мети. Дорогі мої батьки, прошу вибачення у вас за кожний мій крок, який був хибним і приніс вам смуток. Пробачте за небрежне ставлення, образливі слова, за ваші переживання і сльози, причиною яких став я.
Дорогесенькі мої батьки, коли на цей світ з'явилася я, з'явилася і моя безмежна любов до вас. Матусю, дякую тобі за те, що оберігала мій сон в дитинстві. Дякую тобі за неймовірне серце, таке любляче, таке ніжне, таке пробачаюче, таке рідне, якого більше немає ні у кого. Низький уклін тобі, рідненька, за ніжність рук, які дають тепло і ласку, за добрі очі, в яких я завжди бачу гордість за мене, за щиру і тиху молитву, яка береже мене від лихого, за лагідну усмішку, якою завжди проводжаєш та зустрічаєш мене. Татусю мій дорогий, твоя любов є найсильнішою. Дякую тобі за надійне плече підтримки, за мудрі поради, за гарне виховання і витримку. Я знаю, що мені ти ладен світ віддати, щоб я була щасливою. Таточку, ви з мамою завжди були, є і будете моєю підтримкою. Ви в радості і печалі розділяєте зі мною хвилини смутку і щастя. Пробачте мене, мої любі, за недоспані ночі, за клопоти, які принесла вам, за сльози, яких не хотячи викликала, та за образи, яких завдала.
Доля звела мене з чудовими людьми, з батьками мого найкращого у світі чоловіка. Мамо, тату, ви віддали все належне своєму синові, виростили його добрим, мужнім, просто справжнім чоловіком. Дякую вам за вашого сина, а тепер вже й мого чоловіка. Обіцяю бути йому вірною та хорошою дружиною. Спасибі за ніжність, яку ми завжди відчували, навіть коли були маленькими, за підтримку, яку ви надавали нам у найважчі дні. Це справді щастя мати таких батьків. Ми вас дуже любимо!
Ми вас дуже любимо.